Так, всім привіт! Ну що, давно не бачились, сезон добігає кінця і вирішив вам зняти відео, що кінець сезону, останнє поле, рихлення, урожай весь уже зібраний, залишилась підготовка полю. Так, багато хто знає або думає, що ми працюємо там по прямих посівах, по технології NO-till, але все-таки є поля, які треба зрихлювати. Ну і все-таки є проблеми, треба рихлити, а не дивитися, як воно само повинно розущільнитись. Хочу вам показати наше рихлення, як воно у нас проходить. Трактор наш 7930 і глибокорозпушувач RAVARDI на 7 лап, який ми купили 3 роки або 4 роки назад. Зараз хочу поміняти брата, він на обід поїде. Я залишусь, скоріш за все, тут. Що по розпушувачу? Виставили його на навіска і, виходить, регулюється глибина. Ми виставляємо в тракторі висоту опускання навіски, ну, то есть вона там опустилась на определенне положення і там стала. Глибина у нас не регулюється катком. Що класно в цьому розпушувачі, те, що мені сподобалось, оця система пружина, що каток, він не як оце жорстко закріплений, що він буде горнути. Я коли вибирав цей розпушувач, то мені сподобався цей каточок. Що ти? Здоров. Що тут, все порядок?
Огонь. Бачив, що він зриває. Тут видно, що це залежи. Такий квадратик.
Да, заплесканий ґрунт, бачите, це у нас по краю тут.
Ну, я вспоминаю, скільки в 18-му или в 17-му году ми останній раз його тут ходив. Все остальне це прямі посіви і дисковки. Більше это.
Інтерв'ю даш.
<laughs> Я не люблю зніматися на камеру. Та що, рихлитель, звісно, огонь. Те, що він бачить <laughs> під посадками, я втихаря там ще люблю підрихлить поближе, поближе. Рама серйозна. Ось за скільки у нас? Три сезони вже виходить, да?
3 сезони і
І робочі органи ж не мінялись. Ось тільки підтерся. Ну це
робочий орган це таке розхідник, просто що вони там копієчні на цей глибокорозпушувач, і вони підходять із других глибокорозпушувачів.
розход. Так.
Тобто запчастини є, і вони там стоять копійки реально.
Ну, да. Каток, в принципі, не забивається. Оце, ось це я по дождю робив. Це ось тільки протряхло. Ось по дождю їм на дощ уже і трактор я лозило по сторонам, і я пік. І гляньте, каток не забився.
Це, ну, хіба це забився? Це не забився. І його, ну, робочий стан, да.
Ну, це нормальний робочий стан.
Цей взагалі задній не забивається. Той сиру землю приймав перву, наверное, а той трошки он підзалип. І то, може, залип, я замічав, може ця попадати вірьовка стюкова, ну тут же ж колись і навоз кидали, все. То з цієї вірьовки, може, буває, ото підліпає і за цього наліпає. Ну, є такі моменти. Ну, а так, в принципі, огонь, що там казати, огонь. Так, в принципі, краска, конечно, на ньому ідеальна, я не знаю.
Краска хороша, мені теж. Це він у нас 3 года, да, или четвертий вже пішов, і він всю жизнь, можна сказати, на вулиці стоїть.
Ну да.
Це просто зараз він дощ прокапує, пилючка, і бачите, як покрився. Ну отак сам колір дуже класний.
Ну, сейчас, кстати, за пайщиков ось ми, это, огороди сейчас попробував в тому році огороди робити людям, то в цьому році вже всі кричать, давай нам іще, давай ще. Ну, я ще трохи його підглубив, щоб по саму ету. Ну, те, що я в тому году, ну, в тому році рихлив, зараз заїжджаю, ну, блін, там земля масла. Просто аж чуть не каток горне землю, ну таке розрихлене. Якщо б це після плуга, я позривав людям плужвіну подошву, я думаю, там зроду так не пахалося.
Всю жизнь ж пеленами пахалась.
Ну да, ПЛНами или дисковали люди, или там мотоблоком пройшли. Я тут зрив, ну, блін, я міряв десь до 40 сантиметрів, 40 людям рив, а то й більше, наверное. Я то й більше я заглубляв, смотря який огород. Там, якщо чистіший, то... Ну, вообще в цьому році, виходить, ми усі огороди поробили розрихлювачем. Тому що сказали люди, що так лопата, отак, лопату даже ногою нажимати не треба. Рукою так, як розкажуть, отак рукою засунув, все. Ну, понятно, що, ну, люди довольні, що ще треба.
Ну, якщо їхнє бажання так, то ми робимо так.
Да. Да, для людей це.
Хто хоче орати, то ми оремо.
Да. Ні, а так розрихлювач, звісно, огонь. Ну, це прикольно, що каток независимий від цього, від розрихлювача. Тобто не на катку висить вся глибина, а навіска і трактора це все регулюється. Нема ні опорних же ж, ні колес, нічого. В принципі, ну, класно. А так на катку що він зараз? Каток зараз заб'ється і все, він вимілився, і все, він своєю життю буде жити рихлитель. А так на навіски держиш, там виставили, ми вже привикли, там, яку нам треба глибину, дивимося по трактору, по полю. Ну, оце поле вже, це скільки років тоді, виходить? 7 років нічого не робилось.
Ну, от давай посчитаємо так. Перший від цього року, це у нас, виходить, стриптіл був соняшник, перед цим була пшениця, пшениця була по дисковці, перед цим був ріпак по прямому посіву, перед ріпаком була пшениця по прямому посіву, а от перед пшеницею був соняшник по Оранки. Скільки це років уже? Ну, п'ятий урожай, да, чи ж?
Ну, я замічав те поле з 19-го году, а тут 18-му і 17-й ми тільки робились. І оце представте, яке тут, ну воно заплескане, воно реально заплескане. Ти показував, які там ці шлакоблоки лежать. Воно, особливо краї це взагалі просто нереально. Вони заплескані. Не знаю, як ми їх будемо зривати. Ну, я думаю, він видерже. <laughs> Видерже. Уже не таке видержував. Класно, що ми всі поля їм попідривали, позривали. В принципі, вже це просто поле в нас оце сталося ще одне було. Так, в принципі, вже всі поля бачили цей рихлитель. Фон класно, що він не оставляє чорний фон, остаються рештки зверху, остається пшениця, солома. Після нього йде будь-який культиватор, в принципі, ну наш джондіровський йде, не знаю, як у людей. У нас джондіровський з цим нема питання вообще. Це при тому, що ті урожаї були і більші, і менші. Культиватор ось заходить, ну це зараз попередник соняшник, якщо пшениця, він заходить і нема проблем з цим.
Ні, ну ми ж трошки піддискували, не забувай.
Ні, ну тут піддискували, а по пшениці ми ж не дискували.
По пшениці ні, ну після пшениці йде, да, наш культиватор.
Після пшениці культиватор іде, все класно. Ми не дискуємо, ми сразу рихлимо і все. Ну, класно. Він не забивається, не горно, все чітко.
Буває, і по соняшнику палку переб'ємо і теж розрихлювачем одразу.
Да, ну, кстати, це просто поле якби для себе зробили трішки, щоб перебило.
Та тут ще ж і пшениця була, і ріпак. Коротше, вирішили його піддисканути, щоб перемішати, щоб воно. Ну, тут я захотів, щоб воно ще черніше стало, бо рештків багато. Я захотів, щоб воно трошки почало гнити.
Забиватися він не забивається. Стойки там, такі просвіти між стойками, що там, по-моєму,
Ну, 45 між стійками теж. Я вибирав його і теж шукав ж такий, щоб було там 45 хоча б. І оця сама ключова роль, ну, чим він хороший, цей рихлитель, то що от, именно на стойках должно 45 бути там плюс-мінус. А то є рихлителі там і 70 ширина між стойками, воно, я думаю, 70 щось забагато. Думаю, це 45 це золота середина. Воно так і на імпортних розпушувачах на більшості така відстань. Тому розпушувач за свої гроші реально класний.
та що, тавотниць мінімум, <laughs> не треба як ото. Раз у сезон ми помазали і все, не було ніяких нарікань.
Так, продовжуємо за розпушувач. Ще хочу сказати, про каток розказали, він то не зависить, ну як, незалежний тут, підстраюється під поле, але можна його зробити, щоб як і глибину він держав. Получається, ось, бачите, тут все зроблено. Так само можна його підняти просто наверх, щоб він вообще, ну, піднявся, якщо він там вообще може по сирому, не знаю, які це умови повинні бути.
Може, що він там забиватися буде, я не знаю. У нас поки що не було таких умов. Ми ні разу не користувалися ні цією градацією, тобто ніколи не користувалися. У нас отак, як він приїхав, отут ми пружини піднастроїли трошки і все. І отак він у нас працює. Чому іменно цей розпушувач? По-перше, дивіться, він український, трішки ціна його приємніша, ніж імпортні. Висота стійок дуже гарна. Ну, тобто він високий, він такий мощненький рихлитель. Тобто є там такі, що висота стійок поменше, а є такі рихлителі, що висота стійок побільше. Оце і сама типа, висока стойка. Плюс метал стойки теж гарний, широкий. Розхідники всі підходять з інших рихлителей, всі доступи запчастини. Тут белотовські вроді би робочі органи. По-моєму, Белота, я не пам'ятаю вже. Я заказував, ми там по посадкам рихлимо. Ми просто багато болтів зриваємо, тому що ми під посадками рихлимо їм. І ну, за корні як зачіпляємося, то дуже багато рветься болтів. Зрізний болт стоїть. Ось, отакий зрізний болт стоїть. Тут, кстати, були ось в комплекті з заводу, тут були болти, отак стояли. Ну, ми зробили ось ящичок для болтів, для якихось, може, ще там запчастин. І працюємо так. Ну, а так по розрихлювачу, дивіться, він, по-перше, рама, ну, реально товстенька. Тут я не знаю, більше або сантиметр, або більше метал, і він з таких пластин весь пороблений, бачите, так розкоси. Тут металяка, видно по уголкам, ну, що труба товстенька. Тут усе, ось, бачите, тут усилення. Ну, реально, тут, по-моєму, ще більше метал. Реально все зроблено красиво, все підходить під наш трактор, ну, питань взагалі немає. А то там буває агрегати такі купуєш, а потім ще його підварювати до трактора. <laughs> То тяга не вставляється, то крючки не вставляються. Катки. Колись мені там якусь ахінею якийсь написав, що а що робить каток зітреться коли? Коли він тут зітреться, цей каток, оці шпичаки, щось писали там зітруться. Я так і не поняв, що за... Його, по-моєму, вам на всю жизнь хватить цього катка. А якщо зітриться, он на заводі заказав, <laughs> то і все. Я не знаю, це взагалі якийсь прикол. Зітриться каток. Так, ще по робочим органам. Отам у нас тестовий один був з напайкою. Ну, ми трішки його підгробили, десь залетіли на корні, воно одірвало там кусочок напайки. Оцей, бачите, робочий орган уже стерся. Ми ще пробували, наварювали сюди сармайт, чи як його. Коротше, теж проще не заморачуватися і просто купити отакий робочий орган. Він там стоїть, по-моєму, щось біля 1000 гривень. 7 штук, я не знаю, наскільки гектарно, по-різному. У нас десь, ну це у нас перший комплект, уже 3 роки його. Ну вже скоро його міняти треба буде.
І крилля, бачите, крила ми теж наварювали. В принципі, оце перший комплект ще не міняли. Ну, вже теж, бачите, що треба вже їх підмінити буде після сезону. Хоча, хто його знає, може там іще й нормально так буде працювати. Ну ось, отакий розрихлювач. Я ж кажу, на вид реально класний. Нічим не відрізняється від імпортних розрихлювачів. І так і не скажеш, що він в Україні зроблений і зварений. Ну, сварочні шви всі, я б такого не бачив, що там якась галіма, все наригана. Ну, взагалі, реально все класно зроблено, все чітко. Отут пальці мажуться, оце 4 точки з однієї сторони, 4 точки з другої. І підшипники мажуться. І все. Ну, ми їх часто не мажемо, особливо підшипник. Ото раз, може, як його чіпляємо, помазали і все. Тому що видавиш сальник на підшипнику, то не буде він ходити. Всього треба в міру. Що, поїхали, проїдемось. Покажу вам, як ми рихлимо. Бачите, які шлакоблоки. Це при тому, що земля тут сирувата. Так, невеличке доповнення до відео. Дивіться, переговорив з Володимиром, він мені поскидував там деякі вдосконалення їхні, як вони почали зараз робити розрихлювач. Дивіться, отут вони вже зрізний болт не отак, виходить, ставлять, а ставлять його на розтяжку, на розрив. Це ще краще, тому що іноді оці отвори, вони, ну, починають вирабатуватися і вже починають підгулювати. Тобто зараз вже ще краще. Потім на катку отут уже трішки друга система вони зробили. Ще кращу, щоб воно працювало тут, ці іменно пружини постійно, що в роботі. Плюс ще замітив ключ, вони вже повісили для регулювання катка. Така мелоча приятна. А, і ще якісь вдосконалення. Володимир сказав, що є якісь посилення ще там додаткові по рамі. Так що молодці, йдуть вперед, реагують, мабуть, на зауваження, якісь проблеми і удосконалюють свій агрегат. Молодці. Так, навалюємо 220. На Джондірі чудово, що у нас, бачите, який підлокотник. Ой. Включаємо GPS. У нас отакий електронні переключателі гідравліки. Ми отак одним движенням раз, він заглубився. Отак, виходить, клас, і все. Він став в своє положення навіски 55. Навіску виставили і поїхали. Блокування диференціалу включаємо і погнали. Що він каже, він легенько йде щось. Може, я не навалив? Ні, ну не так легенько прям.
Бо у нас під горку, бачите, ну і горочка тут така прилічна. Не сама маленька. Так, до речі, наш ріпак он зеленіє, бачите. Так, і ще по розрихлювачу. Ще вже доказати за каток. Зверніть увагу, як іде каток. Він просто пливе поверху, і за того, що він жорстко не закріплений, він робить свою роботу. Ну, як на мене, він просто робить свою роботу. Те, що він повинен робити, а не він не повинен на ньому йти розрихлювач. Коли там, знаєте, каток трошки виглубиться, то виглубиться і весь рихлитель. Тобто, чи почне нагортати на нього, ну я не знаю. У нас взагалі проблем з катком не було, ну, проблем таких навіть не знаємо, як воно відбувається. І, в принципі, немає, бачите, отаких сильних валунів отут по полю. Валунів немає. Каточок трішки це все розгортає і притрамбовує. Що важливо, це трамбування, воно заваджує вивітрювання вологи. Це зараз уже волога так не сильно вивітрюється, хоча обіцяють бабине літо ще по прогнозу погоди. Так що каток треба після розрихлювача. І ми взагалі такі, щоб одразу закультивувати за розрихлювачем або, та ні, ну, закультивувати, мабуть. Ну, це по можливості, тому що іноді можна такі глиби навернути, що культиватор не піде. Ну і страшно його туди пускати буде. Ось, бачите, оці дві центральних пластини. Ось пластина і ось. Вони взагалі товстющі, я не знаю, 1,5 сантиметра метал. Ну і зроблено все по уму, реально. Всі розкоси там, все як і повинно бути. Точки навантаження розподілені. Ну і дві підножки, щоб ставити його в стіло. Коли відчіпляєшся, теж зручно. Ну і взагалі, що розрихлювач навісний після плуга напівпричіпного дуже маневрений, я ж кажу, огороди оце їм теж рихлим. І взагалі на наші кусочки ми довольні навісною технікою, нам сподобалось. Наверно, плуг слідуючий буде, якщо колись і буде, то буде навісний. Бо, як всі ж кажуть, ну ми ще цього не перевіряємо, ми надію, що до цього не дійде. Як всі кажуть, от треба рихлить, 4 роки рихлиш там або щось таке, а один раз треба спахати. Ну, хто його знає. Не буду казати, що це неправда. Поки що ми проблему рихлені не бачимо.
У нас дуже багато, ну як, дуже багато. У нас багато людей подивились моє відео, приїжджали до нас навіть, дивились люди на цей розрихлювач, вибирали там між імпортними і цим, покупляли розрихлювачі, не знаю, вроді би довольні, нічого поганого, нічого не кажуть. І під МТЗюки покупляли, є такі на 5 лап, по-моєму. На 5 лап розрихлювачі купляли, і під Нью-Холланди купляли, то поганого нічого не можу сказати. Не чув, по крайній мірі, я не чув. Ну, блін, реально техніка хороша. Сидиш ось просто, техніка веде, сидиш поки що нічого не робиш, можна сказати, відпочиваєш. Джон Дір, та й взагалі імпортні трактора, звісно, класно. Вони, що гарно, імпортні трактора, вони одразу зроблені під такі вещи. У них є там ограничення хода навіски, щоб типа розрихлювач не падав нижче, чим тобі треба. Є швидкість піднімання навіски, швидкість опускання навіски. Потім ще є така функція, ну я її ніяк не можу настроїти. Це коли сильно він заривається, починає, от стає, знаєте, ухватив там колію оприскувача, і трактор стає, гребеться і сам зариває себе. От може, він може в автоматі, получається, підняти навіску, починати піднімати, щоб трактор виїхав. Так, ось одною кнопкою, дивіться, клац. Все, розрихлювач піднявся. І все. І нічого там не треба слідкувати за ним. Одну кнопку і розвертаєшся. Ну, я як з камерою, я потихеньку все роблю. Тому, до речі, ось тільки що їхав, блін, замітив таку штуку. Дивіться, зараз вийду, вибіжу, подивлюся, покажу вам. Шапку одіну. Зараз вам покажу, як піднімається земля після розрихлювача на краю. Це просто, може так попало, не знаю. Ну, дивіться, як землю підняло. Видно щось вам чи ні? Ну, на сантиметрів, не знаю, ну, мабуть, до 10 сантиметрів підняло землю. Тобто тут затрамбовано, а тут, блін, на 10 сантиметрів підняло землю. Капець. Реально, ну, поле, я ж кажу, або 5 років, або 6 під мінімальною технологією. Продовжуємо наше рихлення. Так, ну що, трактор, звісно, трошки вже на розрив іде. То з сівалкою, то з розрихлювачем, то з другою сівалкою, і з стріптілом. Коротше, всі роботи на ньому.
Бачите, як виходить. Земля, звісно, як попадає на слід оприскувача, просто капець. Він нагору не йде, буксує, пробуксовка до 30%. Ну, земля, бачите, оце такі квадратики випадають. Це коли земля ущільнена. Ну, це ще не такі сильні, але земля ущільнена. Бо тут і оприскувач скільки топтався. У нас саме головне ущільнення робить оприскувач. Так, вроді би, да, можна було оставляти. Диска як поробила. Можна було оставляти під посів. Але треба, я ж кажу, раз на 5 років його треба хоч зрихлити. Так що, отакі справи у нас на господарстві. Що вам, заїхати ріпачок ще показати? Я думаю, буде, може, кому цікаво. Ну, ось, по-моєму, цей слід, що я йшов. Чи цей, чи ні. Короче, після оприскувача. Ну, блін, тут капець. Ішов він дуже важко. Так, ну все, вроді би наговорив уже багато. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал обов'язково. Давайте заїдемо ще на ріпачок і може ще пшенички трішки покажу, який у нас її стан. Кому буде цікаво. Пару просто кадрів зробимо. Так, приїхав на ріпачок показати вам, як в нас вийшло. Ну, є, звісно, свої помилки тут, але доволі непогано, я б сказав. Тут по пшенички у нас трошки забився він. Падалку пшенички. Ну, є ще повчитися чому. Є свої проблемки, які треба буде вирішити. Але ріпак у такому ось стані. Сіяли скільки, 350 тисяч вроді є, маленький, є побільше. Але щось повинно бути. Якщо перезимує, бачите, там, де падалки пшенички було, його трошки піддавило. Піддавило. Там, де не було падалки, він ось. Отакий ось. Оце такий ріпак у нас по стріптілу. Отам, бачите, теж фон зеленіший. Ну, це краща його частина. Там, де падалки більше, погірше получився. Ну, отак в цілому непогано, щось буде. Так що такий ріпачок, надіємось на врожай. Це поле побачило <laughs> іншого попередника раз, мабуть, за 20 років. Іншу культуру, мабуть, побачила. То соняшник, пшениця весь час. Тут сівозміна була.
Їдемо на пшеничку, ще покажу. Так, пшеничка у нас вже зійшла, як бачите, отакий її фон. Це у нас трішечки ми дисканули тут. Бо тут був соняшник по стріптілу, і тут дало, можна сказати, рекордний врожай це поле. І було багато рослинних решток, пшениці, залишки, солома валялась, то я вирішив його піддискувати. Піддискували і посіяли пшеничку. От такий ось її на зараз стан. До речі, ми ж поставили рядки, бачите, у нас міжряддя тепер 19, ну майже, щось тут дивлюсь, походу десь ми десь 19, а десь трішки разнобій йде. Але в цілому міжряддя вузьке тепер у нас. Перейшли ми з широкого міжряддя на вузьке. Тому що раніше думали, що там трактор не потягне цю сівалку, а тепер підрізали ще її, хто там слідкує за моїм каналом, там знає. Ось така ось у нас пшеничка. Так. Ну все, кому сподобалось відео, було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. До побачення.